Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Давно ми, сьогодні у нас двадцять сьоме лютого. Пасіка у нас зимує. Давно ми не з'являлися, не знімали ніякі відео. Ну, в принципі, не було що знімати і так, не було то бажання, то часу. Ну і, в принципі, не було що знімати. Зараз вирішили зняти для вас відео, як з'явився вільний час. Подивимось разом з вами, деякі ми то знаємо ситуацію, оглядали вже пасіку всю, у нас завжди, якби є правило, завжди ми десь в середині лютого оглядаємо повністю пасіку. Ми вже їх оглядали, деякі є, так можна показати, де стоять магазини. Ну, це буквально, якщо зі всієї пасіки, ну зовсім мало, які треба. І то воно непонятно, вони розсипаються клуби, це ми підкормлювали, ложили просто зверху рамку. В основному вже зимують, зараз ми побачимо як. Також в цьому відео, відео покажемо бюджетний вулик, як зробити. Ось вулик утеплений очеретом, покажемо його стан. Нас підписник просив, ну як він знає цей вулик, бачив, покажемо для нього, буде цікаво, я думаю, і не тільки. Подивитися стан. Тому вулику вже скільки, до шести років. Ну це ми підійдемо, покажемо. Зараз переглянемо деякі сімейки, подивимося, як вони сидять. Насчет, мене питали так само в коментарях, коли ми починаємо утеплювати бджолосім'ї, бо багато є відео, що утеплюють там в середині лютого. Ми сім'ї не утеплюємо, утеплюємо після обльоту. Обльоту у нас ще не було. Десь, можливо, в середині березня буде, ну і то передають погоду таку не дуже. Нас, ну як не утеплюємо, нас завжди, зараз покажемо, підійдемо. У нас сім'ї завжди утеплено, в кришці є пінопласт. Ось так зимують. І рамочки. Десь є незначна, тому що волога сіткою завжди буде по якихось углах. Тут аж рамки сухі. Отак зимою, тут видно, що є мед, такі сім'ї кормити не треба. Но на цей період, якби на українську рамку навіть, є деякі сім'ї, ну, наприклад, для мене це більш краще. Сидять знизу, ще навіть доверху не піднялися або в такому стані. Тобто за такі сім'ї взагалі не переживаю, їм і меду хватить, і все. Ну, в цей період вже є нормальним для сильних сімей, щоб вони сиділи в розрихленому стані. Тож це вже є на цей період нормально, вони починають вирощувати розплід. Ну і насчет утеплення, так я відвернувся від цієї теми. В криші у нас є пінопласт.
Видно, П П С стоїть, пленка. Дно у нас сітчасте, відкрите, і ми його не закриваємо до обльоту. Чого не закриваємо? Тому що зараз холодно, у нас сім'ї і так встигають розвиватися, тобто розплод нарощувати, там, наприклад, до першого взятку, це ріпак. Не закриваємо по одній причині, якщо його закрити, це дно. Буде у вулику, ну, так скажемо, дуже багато вологи і все почне цвісти. Рамки і все. Тобто закривати в такий період, ну навіть коли весна холодна, якщо закрити повністю дно, треба вставляти трошки, щоб були якісь або прорізі, або край, по крайній мірі, не закрити. Тоді буде нормально, бо якщо холодна весна, дуже багато вологи. Ну, подивимося, як сидять. От тут видно, сидять вже, вони так піднялись більше, але збоку є мед. Тобто теж як перевірити. Тут меду хватає, їх не треба не підкормлювати, нічого. Сімейки. Зимою в цьому році нормально. Ось так. Сидять бджілки гарненько. От, наприклад, ця сім'я вже тут є розплід. Це теж є нормальним, але в мене буває такий, так я для себе. От якщо так сидить, буває, можу підкормити. Хоча тут видно, що є мед в них збоку. І вони розрихлись. Тут вже починають вирощувати розплід. Вже вони розчувствують. От тут, наприклад, дали ми. Ну, не факт, що воно їм треба. Ми просто положили рамку зверху. Так на підстрахування. Бо наповню ми гнізда не складаємо абсолютно. Єдине, що ми робимо, це забираємо лишні рамки ззаді з медом, тобто коли качаємо в середині серпня. Потім зжимаємо їх до восьми-семи рамок, в залежності від розплоду. І догодовуємо. Все, це вся наша робота. Тобто ми не знаємо, яка сім'я там вирощувала розплід осінню довше, там, наприклад, якісь проблеми були, вони з'їдають більше меду. От і ми в середині лютого, ну, на початку лютого контролюємо цей процес, ну, щоб зберегти якісь сім'ї. І, в принципі, там з двохсот сімей, якщо у нас п'ятнадцять треба буде підкормити, то, самі розумієте, це зовсім не складно. Чим зібрати їх осінню, коли напад, коли погоду треба підібрати. Тобто без, безсмислена робота. Ну що, підійдемо зараз ще тут. Можна було би подивитися, як в рогатих зимуючи. Але, ну, знімемо доску, візьми паузу поки поставимо. Так, зараз подивимося. Ну, зараз паська, так покажи. Вид, звісно, не дуже має гарний. Тому що ми понакладали кирпичів, досками поприкладали, бо у нас тут і весною, і зимою дуже сильні вітри, і буває таке, що скине десь кришку. Кожен день ж не будеш ходити. Дашок. Дашок. Десь скине дашок і може стояти вулик під дощом там два-три дні. Не дуже хочеться, то ми вже все-таки поприкладали.
Ну так видно, як рогатих. Тут теж вони піднялися, ну ззаді є волога якась. Тут я, напевно, а, тут сітка закрита. От і бачите, сітка закрита і волога є. Ну, в принципі, рамки нормальні. Так, зимують рогатих. Тоже, наверное, дно... Ні, дно тут відкрите. Тут багато рамок стоїть. Зимівля. Ну, на цей період загалом завжди вже вони розрихлені. Зараз ще сидять. Ну, взагалі я стараюсь виводити навіть все паузу.
Привіт.
Так, приходила сусідка, то відволіклись трошки. Ну і так далі зимують. І дивимося, таке вже стан вже є нормальним. На цей час вони починають вирощувати розплід. Ну, зараз підійдемо ще до очеретяних вуликів, покажемо, які вони є, який їх стан. Ну так зараз зблизька покажемо. Ну і розкажу я свою думку про цей вулик. Покажу зблизька, цьому вулику вже чи шість років, чи шостий рік пішов, щось таке. Тобто очерет як новий, рейки ясинові теж як нові. Ну ці ось до це липа, по-моєму. Липа. Тут, виходить, підпора. Тобто гарний вулик. У кого є, наприклад, ну, доски мало йде. Всередині він виконаний із доски. Так само пінопласт, є сітка. Ми показували вже цей вулик. Хто захоче, може знайти на, на каналі відео. Ми його показували. Так зимують, влага трохи є. От тут сидять вони аж глибоко-глибоко. Тут проблема, що робив я рамки отак за, на, рів, на рівні з вуликом. Коли ложиш плівку, немає циркуляції повітря і давляться бджоли тут зверху. Ну так, такий вулик, всередині він з дерева зроблений. Так гарно зимують в ньому бджілки. Якщо, наприклад, в дерев'яному сонце пригріло, вони вже розрихлюються. В цьому вулику вони не розрихлюються. Вони себе почувають набагато комфортніше. Якщо в кого є якісь, ну, не, не товста там шальовка, виходить, доска, можна її стругати, буде двадцять міліметрів, і робити такі гарні вулики. Ну, а магазини вже можна робити просто з тонкої доски.
Ну тобі вже бджола сидить.
Бач, стривожили їх, стукнули. От так зимують, ну, доглянемо.
Такі вулики.
Навіть не видно.
Видно, що вони сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут вже немає. Ось так сидять. Видно. Тобто, я думаю, видно різницю, як в тих сидять, як в цих сидять. І це, ну, зараз відкриємось до цей. Боку. Різницю видно добре. Бачите, що вони повністю доверху не піднялись. І тут а, ну, не слаба сімейка. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і навіть тут під кормушкою. Ну, а за кормушки ще скажу. Буде таке відео, якби збір, збір всякої інформації, хто собі цікаво. Кормушки не сподобались Д В П, вони, їх треба, не знаю, або проварювати, скільки їх раз проварювати. Вони цвітуть це раз, якщо їх оставити, і вони розбухають все рівно. Все рівно розбухають. Ну, ще один покажу. Надіюсь, вже прийде тепло, будемо якісь відео. Тут видно, як зимують в очеретяних вуликах. Ну як, напівочеретних. Тут дерево і знаружі утеплений очеретом. Теж сім'я тут не слаба. Вони сидять. Меду споживають небагато. Отак, ще будемо знімати відео, планую, ну що подивитися отак, покажу візуально, що які ми робили ці підставки, які на що не ставили, вони все перекошуються, стає дуже негарно. А для мене якби візуальний <laughs> качається. Що її шерсть линяє, чухається. Тобто за ці підставки покажемо, як будемо робити. Будемо металеві, якби такі стовпчики бетонувати, забивати і зверху вже прикручувати лати. Ну, ми покажемо, як ми будемо робити, бо тому що для мене, от, наприклад, візуальний стан пасіки — це дуже важливо. Це раз. І треба встановлювати так вулики, щоб було удобно косити. Бо косити — це пів роботи на пасіки, з якої робиться, наприклад, в мене, це косити. <laughs> Це тільки треба ці пів літа косити. Ну, таке зняли відео, можливо, довге, можливо, мало інформаційне, але все рівно щось показали та розказали. Ну, будемо старатися знімати відео. Робимо ми зараз ще рамки. Ну, тобто готуємося до сезону. Збиваємо, сверлимо і будемо натягувати потихеньку. Також будемо робити вулики собі. На ще інформація. В цьому році, бо багато зараз, як завжди, на весну активізується, що вулики потрібні. В цьому році ми вулики не робимо. Можливо, на наступний рік щось зміниться. Можливо, ми почнемо робити. Зараз ми не робимо. Будемо робити, буде інформація. Тому так. Ну, на цьому закінчимо. Всім добра, миру.
До побачення.